С чем оно Вы хотите, чтобы там было построено что-то? А что именно? Что? Что? Что?
Инфраструктура!
Какой этажности? Какой этажности? Какой этажности? Какой этажности инфраструктура? Только 7-9-этажные дома можно строить. Вы хотите, чтобы там были построены многоэтажные дома? Не будет там многоэтажных домов.
Ось ці люди – організатори акції протесту проти незаконної забудівлі на вулиці Воровського, 15. Організатори стверджують, що саме за цим будинком ведеться незаконна забудівля та забудівник не має жодних документів, щоб забудовувати дану територію. Позаду організаторів стоїть група людей, яка спілкується саме з забудівником даної території. Забудівник стверджує, що всі необхідні документи є в наявності.
Головним інженером Києва по тепломережам. І дізналися, що тепломережі повинні модернізуватися. Ну, людей спонукало вийти те, що весь минулий тиждень вони в дворі захищали, ну, і двір, і свою територію, оскільки особи від забудовника хотіли рити двір. Пояснити документально, чому вони це хотіли зробити, вони не змогли. Вони показували там, наприклад, контрольну картку за іншою адресою, оце 15А, не 15. Вони нам не показали проектної документації. Вони не саме головне, що вони налякали жителів тим, що сказали, що відключать будинок від тепломережі, підключать до тимчасової, але не показали ніякого проекту на постійне підключення.
А сам министр Татьяна Мазур утвердила его.
Я підписав звернення до суду, да? З надією, що тут все ж таки забудовник буде будувати не 24 поверхи хмарочос, а ну, десь 5-7.
Друг друга підтримуємо. За цей будинок я не знаю, що розказувати.
А чому ви тут знаходитесь на
Тому що ми підтримуємо. Вони завтра прийдуть, підтримують мене, що ламають мій будинок сьогодні, я підтримую їх. Нас по одному чоловіку. Нам треба зібратися в громади. От чому. А як же інакше? Інакше вони знову прийдуть, поб'ють мене і ніхто не побачить. От чому справа. Справа в тому, що вони користуються всім. Вони платять людям, платять суддям, платять всьому. Це сильна корупція. Це потоки невідомо откуда йдуть.
Вони бояться, що проложать оцю трубу. Да, буде вона, але трубу ту проложать. Але я їм казала, що я працювала в Київенерго. Якщо труба отака, а в них отака, тобто немає тиску, давлення не буде. І що, не буде в їх тепла? Ну вони ж не розуміють цього. Він от уперся і все, розумієте?
А хто він?
Ну от і.
Должны были провести техническую экспертизу всех домов. А вокруг стройплощадки находится 34 дома. Из них 27 домов исторических, которые являются памятниками культурного значения города Киева. А уже в наших домах пошли трещины. Вот можно показать, смотрите. Вот трещина с этой стороны, вот с другой стороны трещина. Это только это дом. Кроме этого, второе преступление. Они целую неделю предыдущую пытались в нашем дворе рыть траншею. Они хотят наш дом отключить от теплоносителя, потому что труба идет через стройку. Дудурыч, застройщик, уже все перекопал там. А труба наша мешает ему еще копнуть в этом же самом месте. Поэтому они незаконно хотят нас отключить от теплоносителя и переподключить нас временной трубой на другую сторону. А это есть преступление.
Да мы не против того. Ну как это?
На прошлой неделе, имея все разрешительные документы на проведение работ по реконструкции теплотрассы, которая не находится на территории будущего строительства, а находится за пределами и частично заходит на территорию 15-го дома во дворе, показав им всю разрешительную документацию, а это проект, полученные, выданные Киевэнерго техусловия, график отключения слива воды для того, чтобы провести работы, и имея карточку порушения благоустроя на проведение работ, они нам блокировали проводить работы. То есть реально не давали ни демонтировать забор для того, чтобы разрытие сделать, асфальт и так далее. Им будут поменены полностью все коммуникации, при том, что, ну, им имеется в виду во дворе 15 дома. То есть там существующая теплокамера, будет проведена ее замена, будет поставлено новое оборудование, будут положены новые трубы. Это те техусловия, которые нас обязал выполнить, ну, Киев. На всех домах ведется так называемый мониторинг, то есть обстежение, поставлены маячки, на это есть документация. Каждый месяц, ну, в течение месяца по графику ходят эксперты и смотрят состояние домов. И есть отчеты, вся документация ведется.